Добрий день! Сьогодні будемо працювати у безкоштовному редакторі відео Canva. І так, переходимо на сайт Canva. Коли потрапляємо на головну сторіночку, бачимо з вами серед запропонованих нам новинок відео. Натискаємо «Переглянути». Програмка пропонує нам вибір, які відео ми хочемо створити. Бачимо дуже велику кількість варіантів. Це мобільне відео, відео Facebook, коротке відео для Instagram, відео TikTok, YouTube, відеореклама YouTube, відеоколаж. Дивимося відеооголошення, відео для Pinterest, відеоповідомлення, відео зі слайдами. Тобто велика, велика кількість варіантів, яку ми можемо для себе використовувати. Давайте сьогодні попрацюємо відео для YouTube. Натискаємо і переходимо вже з вами на сторіночку редагування. Сьогодні створюємо невеличке відео, в якому будемо демонструвати новини нашої школи. Перше, що необхідно з вами, так як це новини, значить буде починатися як начебто трансляція новин по телевізору. Тому я пропоную вам, там, де в нас дизайн, кнопочку обираємо відео там, де YouTube, ми з вами це прибираємо, а обираємо новини. Так і вводите слово новини. Новини. Ага, в мене на англійській мові. Зараз секундочку. Переходу на українську. Новини. Перейшли. І велика кількість ще вже готових шаблончиків, які ви можете скористатися. Але будьте уважно, бачимо, що е, є у нас про-версія, то ці шаблончики ми не користуємося значком Pro, тільки безкоштовні. Обираєте, дивитесь, що там, який ближче вам за дизайном, ті і обирайте. Давайте переглянемо тут декілька варіантів. Нам необхідно обрати такі, де ми можемо на головну сторіночку додати відразу відео. Так, бачите, вже багато перегорнула. Так, це не підходить. Ні, нам треба, щоб там news прям, прямо йшло у нас десь ось так. О, давайте ось це перший. Це мені подобається непогано. Обираємо цей шаблончик. Один раз клацаємо мишкою по ньому і переходимо. І так, перше, давайте змінимо. Знаємо, що в Canva ми можемо змінювати кожен текст, кожен елемент на свій. Так, News залишимо, давайте введемо з вами Наприклад, ЗОЖ, ЗОЖ номер шість, і будуть новини. Так, тут ми також ще позмінюємо, але нам вже необхідно з вами додати відео, змінити те, яке є ось тут. І так, щоб його змінити, звісно, ми на дистанційці, відео з нашої школи не кожен може підійти зняти. У мене вже є записане відео для вас, ви його просто завантажуєте з YouTube каналу. І тут ще як завантажити з YouTube каналу відео, а дуже просто. Ми з вами переходите за посиланнячком, де вже є це відео, яке вам треба завантажити для того, щоб зробити нам новини про наше, про нашу школу. І там дивимося, що перед словом YouTube, переходимо на англійську мову, ми ставимо з вами дві англійські букви S. Натиснули Enter, тепер ввели, бачите, натискаємо Enter. З'являється у нас ось така сторіночка «Завантажити». Можемо ось тут завантажити. Зараз висвітиться реклама. Повертаємось назад, давайте з цієї. Можливо, у вас це з першого разу вийде. Так, ще раз. Це можемо закрити. Може, декілька разів. Ось, бачите, висвітилось уже ще віконечко. І тут уже я скачую. Бачите, в мене пішло завантаження. Знаєте, відео, яке ви завантажуєте з YouTube каналу, займає набагато менше місця, ніж те відео, яке, наприклад, ви просто записали на телефон. Так, у мене ще йде завантаження щось довго. Так, це позакриваю, не треба. Рекламки повисвітлювалися. Так, наступне необхідно ще ж нам відкрити сторінку сайт, точніше, сторінку сайта нашої школи, де розміщені всі новини, які відбуваються в ній. Дивимося, що перша сторіночка – це у нас, звісно, тут є головна, новини, фотогалерея. Наш заклад висвітлює, що раді вітати вас на сайті Глухівської Загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер шість. Є невеличке там звертання, а потім уже йдуть останні новини. Ось із останніх новин ми будемо з вами копіювати матеріал, який нам необхідний для уроку. І так, переходимо знову. У мене вже завантажилось. Куди завантажилось? У мене завжди завантажується ось у загрузочки або у то відео, де ще воно у мене може бути? Так, у завантаженнях. У мене завжди ось тут все завантажується. І так, переходимо знову в Canva, повертаємося. І щоб додати відео до нашого редактору Canva, нам необхідно обрати «Передані». Натискаємо «Передані», «Передати файли». Ось відео, яке я завантажила, виділяю його, з'явився ім'я файлу, відкрити. Зараз воно ось тут з'явиться, і вам просто необхідно за допомогою мишки перетягнути своє відео поверх цього. Перетягуємо. Зараз побачите, коли воно вже з'явиться ось тут на екрані. Стільки тоді ми можемо закінчити. Не хочу, ну ще раз. О, перенеслося. Але що, не перенеслись у нас всі елементи. News бачимо, ця стрічечка бачимо. Мабуть, у дизайні я б знову змінила якісь новини на інші. А ну, давайте ось це перенесемо сюди. Додати давайте як нову сторіночку, подивимося. Із переданих знову відео сюди. Це звук на моєму відео. Не хоче. Нам треба його зафіксувати, бо тут чому не хоче? Бо тут багато різних елементів, які нам не пропускають. А ну зараз трішки, о, так, бачите, обережно треба підводити, все, підвели. Якщо, наприклад, як і мені не сподобалося перше відредаговане, ми виділяємо і натискаємо на на Delete. Все видали. І тут уже ми з вами редагуємо. Наприклад, давайте школа відео є у нас, редагуємо, як би сказати, початок нашого відео. Можемо відразу там скопіювати, або, наприклад, нові новини опорного закладу Глухівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер шість. Давайте так і вставимо сюди, виділяємо текст, контрол В, але ось тут додамо новини, новини, англійська стоїть у мене.
Так. Новини опорного, опорного закладу Глухівської загальноосвітньої школи. Так, школи перших третіх ступенів номер шість. Можемо збільшувати, зменшувати, як то знаєте, можемо редагувати шрифт, який там вам необхідний, подобається. Це все можна робити в Canva. Так, давайте ще змінимо там news, нехай залишиться, новини опорного закладу. Це можемо взагалі видалити, щоб нам і не заважало. Так, все є. Дивимося, що ж у нас вийшло. Новини опорного закладу. Все прекрасно, початок є. І так, що ми можемо робити з цим початком відео? Виділяємо його, давайте, виділили. І в нас, давайте тут закриємо дизайн. Коли виділили відео, вгорі з'явилася стрічка редагування. Можна з вами змінювати секунди, можна повертати, видаляти, додати. Ну, тут анімацію це відео, не будемо ніяких таких особливих анімацій додавати. Давайте ознайомимось з редагуванням. Натискаємо редагування. З'явилось віконечко. Далі ми можемо з вами покращити наше відео, є фільтри, зробити, наприклад, його яскравішим, так? Змож-, можемо додати інтенсивність, зменшити, збільшити інтенсивність, а можемо, ось як на цьому відео, нам не треба звук, нам треба його видалити. Значить, ми обираємо з вами або вилучити аудіо, або можете гу-, гучність зробити до нуля. Ось таким чином. І у вас буде, бачите, перекреслений звук, все, немає відео. Далі швидкість відео ми теж, також можемо з вами зробити, щоб він, е, швидко йшов або повільно. І так, це зробили. Давайте глянемо. Нема звука. Все, звук у нас видалений. Так, наступне, можемо ж наше відео зробити, наприклад, більше секунд. Тут можемо відредагувати з вами, ввести, наприклад, п'ять і сім секунд, Enter, додалось. А можемо просто ось тут на лінії редагування ось так розтягнути наше відео, потягнути його, да, і все. Можна ще ось таким чином. Або дуже швиденько зробити, як я і казала, по секундах. Так, далі дивимося ми з вами, ну, зараз одну хвилиночку.
Додаємо наступні, додаємо наступний дизайн, адже нам необхідно додати самі новини. Натискаємо дизайн, стрілочку, бо були введені новини на хрестик. І далі дивимось, нехай буде школа, шаблони про школу, але не просто школу, давайте, щоб же це, може, були колажі. Ану, закриваємо школу, колаж. Обираємо колаж і який подобається, адже нам треба з вами, щоб був доданий текст і щоб було додане якісь зображення про школу. Так? Обираємо, дивимося, що підходить вам. Таке, щоб було ненав'язливе, зрозуміле. Нехай там буде одна фотографія чи декілька, більше класична, не тільки там квіти, метелики, так, а щось більше по класиці. Так, дивимося, дивимося. Так, що простіше і класичніше. Так, не так уже багато, треба посидіти, подивитись, ось такий, наче непоганий варіант. Що ми робимо з вами? Просто перетягуємо на плюсик. Бачите, плюсик. Давайте ще там один дизайн, мені ось цей ще сподобався непоганий. Також його перетягуємо. Або один раз просто клацаєте. Наприклад, якщо ви вирішили, один, е, обрали собі дизайн і один раз клацнете на нього, то бачите, він у вас або додасться, або може замінити інший, або запитає, наприклад, ви хочете замінити чи додати. Тому тут треба бути уважними з вами. Так, все. Є у нас з вами вже шаблончик із картиночками і для тексту. Переходимо на сайт школи, дивимося, які у нас там новини. Ось двадцять третього листопада, День пам'яті жертв Голодомору. Копіюємо заголовочок, копіюємо, переходимо наш так, контрол С, контрол В, користуйтеся, наприклад, так, переміщуємо текст і розтягуємо його, розміщуємо так, як вам необхідно. Там сердечки недоцільні, прибираємо їх, дивимося, що доцільно, що недоцільно, то все прибираємо. Далі вже простіше. Є в нас фотографії, правою кнопочкою натискаєте, копіювати картинку, нічого на комп'ютер собі завантажувати не треба. Правою кнопочкою тепер обираємо, вставити. Бачимо, картиночка додалася, ви просто так її хоп і перетягуєте у це віконечко, де ось тут уже є стандартне якесь відео. Так, наступне давайте глянемо. Знову правою кнопочкою копіювати, переходимо в Canva і вставити. Вставляємо. Дивіться, якщо ви хочете здублювати Щоб у вас знову було те саме шаблончик, що ми з вами, ось є в нас три крапочки, обираємо копія і копіюємо, або так, а далі обираємо вставити. Так, і вставляється копія. Тут дивіться, кожні ось ці ваші елементи, шаблончики ви можете переставляти, як вам до вподоби. Перетягувати їх, куди вам треба, вперед, назад, що за чим, тут уже самостійно будете підбирати. А ну, давайте перейду, перетягну. Зараз одну секундочку. Так, є у нас лінія для перетягування. Бачите, дуже далеко щось я наш шаблон перетягнула. Нам треба його перетягнути після заголовочка «Що новини». Додали. Можете, бачите, виділили і розтягніть, якщо хочете, щоб було більше секунд у цьому відео. Так, додали. Наступне, давайте знову додамо із цього ж слайду, наприклад, з цієї новини. Ще додамо фотографію, копіювати. Перетягуємо все його, вставляємо. Так, знову сайт, який нам допомагає це все робити. Шукаємо, дивимося, копіюємо. Знову. А тут можете, наприклад, ставити якийсь текст. Так, знаємо, що у нас кожна новина – це трішки стаття. Обираєте, що б ви хотіли, наприклад, підставити. Давайте ось цей такий короткий віршик у нас. Його підставимо, виділяємо, контрол В. Так, зменшуємо, редагуємо під наш розмір. Знаєте, робили багато разів презентацію, все так само схоже, можемо змінювати і колір тексту там на інший. Тобто це за, і змінювати шрифт, і розмір тексту, і колір тексту, і вирівнювання. Це все можна робити в Canva. Так, наступне, давайте ще новини, щоб у нас були там не тільки про Голодомор. Дивимося, які ще були новини. Так, ось вітаємо переможницю Всеукраїнської інтернет-олімпіади. Ось, давайте також додамо, копіюємо, знову Canva, наш шаблончик, але бачимо, тут тільки одна фотографія. Тому ми будемо, це можна видаляти, що там зайве. Значить, ми з вами що зробимо? <clears throat> Розтягуємо. Так, значить, ми залишимо ось зайве ми видали, виділили, наприклад, ось наш елемент у відео шаблончику, видалити, там видалити відео, а тепер видаляємо і рамку. Все, поміщаємось посерединці, можемо навіть повернути, щоб посерединці була сама ця рамочка, і копіюємо вже саму фотографію із статті. Копіювати картинку, вставляємо її сюди, вставити. Так, це я вам, ось ми зробили з вами буквально, да? Бачимо тривалість дев'ятнадцять, так, десь у нас буде секундочок. Можемо, ще раз продемонструю, можемо розтягнути, секунди збільшаться. Можемо до кожного шаблончику поставити однакову кількість секунд. Можемо зробити з вами, ось дивіться, коли ми посеред між нашими, скажімо так, слайдами, да, шаблончиків для відео, наводимо курсорчик мишки, з'являється плюс додати сторінки і з'являється додати перехід. Натискаємо додати перехід. Тут уже обираєте, як ви хочете, щоб наступний ось цей шаблончик у вас з'являвся. І так на кожному, але ж дивіться, щоб вони були хоча б більш-менш подібні там між собою, да? Можете навіть однаковий для всіх обрати. Далі, коли все створено, відео є у вас, додаємо аудіо, тобто мелодію. Звісно, надішлю я вам посилання, де її завантажити. Як це робити, дивимось уважно. Давайте оберемо якусь таку більш-менш спокійну мелодію. Це те, що було. Давайте іншу. Ось, Щедрик точно нам ні. Ну, мелодія для презентації без слів. Давайте глянемо. Стоп. Ну, така непогана, в принципі, да? Можна обрати. Тому переслухайте, що там вам сподобається. Оце, ось це інша якась. Також приємно. Давайте ось цю останню оберемо. Як її завантажити? Лівою кнопочкою мишки натискаєте «Мелодія для презентації» без слів. Скачати ем пе три. У мене пішло в завантаження в загрузочки. Так, додаємо тепер цю мелодію на свій, до свого відео. Переходимо на початок, обираємо передані, передати файли. Ось моя мелодія в загрузочках, ось вона, я її виділяю, відкрити. Мелодія у мене зараз додасться, я просто-напросто її беру ось так. Зараз ще загружається. Все загрузилось. Я її просто-напросто ось так хоп і перетягую до свого відео. Дивимось.
Так, перетягнулась? Ні, щось не перетягнулось. Ще раз. Давайте ось так під низ по всьому, що було. Оп, додали. Якщо треба вам її зменшити мелодію, щоб вона була меншого. Не по всім, наприклад, хочете на один слайд, на оді, одні слайди буде одна мелодія, на інші друга. Це також можна все редагувати. Так, у мене ось, бачите, зайва сторіночка, я її просто видалю. Видалю сторіночку. Так, коли у вас дивимося, що у нас з вами вийшло. Давайте це закрию, щоб було більше зручніше бачити. Так, почало спочатку, давайте спочатку почнемо. І таким чином ви можете за допомогою просто готових шаблонів Canva створити своє цікаве відео. Так, як же відправити його? Звісно, можна завантажити собі на комп'ютер. Демонструю, як це робиться. Натискаємо «Файл», обираємо «Скачати», відео ем пе чотири і завантажити. Можна іншим способом. Обираємо з вами «Поділитися», але бачите, що доступ маєте лише ви, то я не зможу просто відкрити. Якщо ви захочете поділитись, треба обрати доступ там, де доступ маєте лише ви, натискаємо на стрілочку, будь-хто з посиланням, копіюєте посилання і надсилаєте мені на перевірочку домашнє завдання. Всі посиланнячка на сайт школи, на мелодію, на відео нашої школи я надішлю під уроком. Всім бажаю гарного дня, чекаю на ваші роботи.